Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Ласкаво просимо до частини другої ремонту годинника Rotary. У цьому відео я вже повністю закінчу ремонт і зберу годинник назад, і ми поставимо на таймографер, ми подивимося, що у нас вийшло. Тобто, як на мене, відео має бути цікаве. Це є частина друга. Тобто в частині першій вже було зроблено досить багато роботи. А саме, якщо вас це цікавить, я нагадаю. Тобто була відкоректована пружина балансу, яка була досить сильно зігнута. Потім були відкоректовані камні анкерної вилки і анкерного кола. Тобто особливо анкерного, не анкерного кола, а особливо анкерної вилки, так як там був рух надто великий, і анкерна вилка, вона навіть чіпляла трошки якби платину своїм хвостом. Це було відкоректовано. Я не показував саму корекцію камня анкерного кола, так як це абсолютно така сама корекція, як і для камня анкерної вилки, тому я не хотів робити це відео довшим, ніж воно має бути. Також е, я зауважив, що арбор в барабані пружини мав надто багато руху вверх і вниз. Це також прийшлося відкоректувати. На жаль, я не зняв це на відео, так як я забув просто включити відео. Але там я показую до і після корекції рух. Тобто я, корекція була досить проста, я практично штовхнув е, в протилежному напрямку, якби я нажав на барабан пружини в протилежному напрямку, і це відкоректувало е, проблему. Також я вже зразу і відполірував і отвори в е, кришці барабана пружини, і в самому барабані. Я відполірував арбор для того, щоб у нас було як можна менше затрат енергії від барабана пружини до наступного кола, наступного кола, наступного кола, і потім до анкерного кола, і до вилки, і потім вилка передає ту енергію далі до балансу. Як результат, якщо все правильно зроблено, у нас ми отримуємо добру амплітуду і наш годинник ходить добре. В принципі, дуже багато з того, от, що ми робимо, коли ми робимо або ремонт, або, або просто сервіс, це якраз зробити так, щоб механізм працював таким чином, щоб як можна більше зберігалася ця енергія, щоб ми її не розтрачували. І результат — висока амплітуда, добра робота годинника.
Що я ще зробив? Я також відремонтував отвір барабана пружини. Як завжди, годинники такого віку, якщо там немає камня в тому отвору, досить часто, як, знову ж таки, якщо не було зроблено попереднього ремонту, це практично завжди треба трошки закривати цей, цей отвір. Тобто я зробив практично все, що, на мою думку, треба було зробити для того, щоб зберегти амплітуду цього, цього годинника. Так як пружина виглядає досить добре, я буду використовувати цю саму пружину, яка і була в годиннику, але я впевнений, що її до мене незадовго до мене замінили, так як вона практично виглядає як, як нова. Тобто я очікую, після всієї цієї зробленої роботи, я очікую непоганої амплітуди в цьому годиннику. І ось зараз вже незадовго ми зможемо переконатися і подивитися, що в нас е, вийде. Зараз я виставляю колеса. От анкерне коло, четверте коло, третє коло. Зараз піде центральне коло. І потім це треба накрити мостом. Тут я зробив, я б не сказав помилку, але я почав трошки неоптимальним способом. Як бачите, мені треба знову зняти це коло, щоб поставити туди центральне коло. Я знав, що це треба буде зробити, але мені треба було накрити, тому що там стоїть пружина, яка відповідає за клик. Тому я, щоб пружина нікуди не вилетіла, я поставив коло. Це, як я вже сказав, це не був оптимальний спосіб збирати цей годинник, але на то були причини, коли я збирав годинник. І зараз я закриваю це все мостом. Тут треба дуже обережно, щоб нічого не поламати. Ні в якому разі не можна нічого насилувати. Ось зараз міст майже став. Тут треба попасти зразу чотири, чотири цапфи мають попасти, всі чотири кола. Я пробую, чи воно крутиться, і воно пішло. Ні в якому разі не можна насилувати, тільки дуже легенький дотик, і, в принципі, колеса мають обертатися. Якщо щось не обертається, навіть якщо ви бачите всі чотири тут цапфи в своїх отворах, можливо, і швидше за все, знизу щось, знизу якась цапфа вийшла зі свого отвору. Або щось туди просто попало. Ось в цьому колі, як правило, ми маємо зворотню різьбу, і про це не треба забувати. Досить часто механізми виробник дає нам гвинтик, який має три рисочки, якби три полоски, і це нам говорить про те, що цей гвинт треба відкручувати якби в зворотньому напрямку. Але в даному випадку вони голову собі не морочили, зробили звичайний.
Ось тепер я змазую механізм. От таку кількість масла це скільки, на мою думку, треба давати. От я е, почитав і передивився, як другі люди роблять вже досить багато, і потім е, взяв то, що мені здається найбільш підходить. І ось така кількість, мені здається, оптимальна. Більше не потрібно, менше також не потрібно. Е, ні в якому разі не можна заливати ті цапфи маслом, е, щоб вони там просто були покриті маслом. Трошки, ось така кількість, цього абсолютно достатньо. Е, коли я деколи говорю, що вам годинник скаже в кінці, як зроблена робота, добре чи ні, це абсолютно правильно, так і буде, годинник в кінці скаже. Але коли мова йде про масло, тут є такий трошки виняток, тому що масло переважно дає проблеми годиннику трошки пізніше. Якщо є набагато більше масла, ніж там має бути, це масло починає потрошки-потрошки. Спочатку годинник може йти добре, але потрошки воно починає розходитись по механізму, попадає на триби, попадає на зубчики. Механізм починає ходити досить в'язко, і замість того, щоб нам це масло зберігало енергію, тепер нам це масло практично тратить енергію, і це може навіть зупинити механізм. От якщо, коли трапляється щось таке, як трапилось зараз, я практично там, скажімо так, наляпав цього Molykote ді екс, то його треба просто тепер забрати, не можна так залишати. Треба повністю забрати родіку і знову зробити. Нічого страшного, таке буває, це абсолютно нормально, можна почистити і ще раз нанести стільки, скільки необхідно. Після того, як я поставлю всі ті колеса, є такий спосіб перевірити, чи наскільки вільно працює, працює наш механізм. І як це робиться? Коли колеса вже всі стоять, якби все на своїх місцях, є чим завести годинник, тобто наш стержень заводу також вже на місці. Я додаю трошки заводу і дивлюся, як колеса себе ведуть. Колеса повинні досить вільно всі обертатися. І в кінці, після того, як вони вже повністю пружина розкрутилася, ті колеса вони роблять трошки зворотній рух, в зворотньому напрямку. Тобто вони крутяться в одну сторону, потім вони раз і вертаються трошки назад, коли вже пружина повністю розкрутилася. І це важливо це бачити. Якщо ви бачите такі речі, це означає, що колеса рухаються свобідно. Тобто, що ця робота зроблена добре. Звичайно, можуть бути нюанси, якщо в другій позиції е, колеса можуть обертатися не настільки вільно, якщо ви поміняєте, наприклад, е, перевернете е, якби dial, ну, циферблат вниз або вверх, може бути інакша ситуація. Але ось зараз це якраз те, про що я говорив. Крутиться в одну сторону і вертається в іншу. Оце, що було потрібно. Ось я вчора зібрав цей годинник, я поставив його на таймографер, у мене була досить поганий якби, показники таймографера, досить поганий trace, і особливо було погано, що була дуже велика різниця між двома горизонтальними позиціями. Але я вирішив нічого особливо не робити, я вирішив просто, щоб годинник працював двадцять чотири години, щоб масло розійшлося і вже пізніше будемо далі думати, що з ним робити. Але коли я поставив сьогодні годинник вже після двадцяти чотирьох годин на таймографер, ситуація була значно краще. Не така, як зараз, трохи гірша, але значно краще порівняно з вчорашнім. І я його зараз так попередньо відрегулював, тобто я його ще повністю не відрегулював. І, в принципі, як можна бачити, годинник досить близько до нуль секунд на добу. Помилка такту нуль цілих дві десятих мілісекунди, що є добре. Тут це було нескладно зробити, так як тут є регулятор для цього. Амплітуда могла би бути краща. І я ще не закінчив, я думаю, що я буду ще тут щось думати на рахунок амплітуди. Я був здивований, що годинник двадцять одна тисяча шістсот е, <clears throat> якби вібрацій на годину. Я думав, що це буде вісімнадцять тисяч. І саме тому мені здається, що тут є деяка проблема з позицією е, палетів на е, анкерній вилці. Тобто я не знаю, чи я зможу це краще зробити чи ні, але мені здається, що тут проблема, якби не проблема, але амплітуда є нижча саме е, з цієї причини. Тому я спробую трошки відкоректувати, як, на мою думку, було би більш правильно, і подивитися, що поміняється. Ось зараз я якраз роблю цю корекцію. Тобто анкерна вилка на жаровні, жаровня підігрівається, шелак починає пом'якшуватись і можна починати рухати камні. Це, що ми бачимо зараз на екрані, коли я рухаю ці камні, це є якби нарізки, так як вся робота зайняла досить багато часу. Я просто розкажу, поки ви дивитесь на екран, я розкажу, що саме я робив. Перше я взяв, нагрів цей шелак і посунув камні максимально глибоко в вилку. І вхідний і вихідний камінь зайшли максимально глибоко. Після того я поставив вилку в механізм, подивився, яка ситуація, подивився приблизно, наскільки мені ті камні, так як я не сподівався, що вони з першого разу будуть в правильній позиції. Але коли я поставив їх в механізм, я побачив, скільки мені приблизно треба їх якби порухати.
І після того я знову поставив вилку на жаровню, підігріваю, рухаю камні трошки якби назовні, висуваю їх якби більше з вилки. Після того вилка знову йде в механізм, я дивлюся, яка ситуація. Також недостатньо. Вилка знову йде на жаровню, камні висуваються ще більше. Знову перевірка і так приблизно п'ять разів. Як можна бачити, я тут зараз використовую так званий рідкий шелак. Тобто це перший раз я використовую рідкий шелак для цієї справи. Я не впевнений, я, чи я тут зекономив якийсь час чи ні. Моя ідея, чому я це якраз робив рідким шелаком, я думав, що я зможу зекономити, зекономити якийсь час, але так мені здається, що його легше нанести, але потім він трошки довше застигає. Тому я не впевнений. Наприклад, якщо ставити камінь імпульсу, там тут можуть бути свої якби позитивні речі щодо фіксації палетів, я, чесно кажучи, я не переконаний, скажімо так. Можливо. Ось зараз я поставив вилку знову в механізм і дивлюся, як палети взаємодіють з анкерним колесом. Мушу сказати, що мені це не сподобалося, і як я і чекав, анкерна вилка знову після того тесту піде на жаровню, і ми далі будемо коректувати. Що саме я намагаюсь побачити, коли я перевіряю? Я, це трошки складно пояснити, я, напевно, не буду намагатися це робити в цьому відео, так як то треба мати окреме відео, і, можливо, навіть не одне відео, це досить якби складна тема. Але зараз я бачу, що мені не подобається, і прийдеться, прийдеться продовжити коректувати. Тут треба, звичайно, набратися е, терпіння, тримати час. Це не можна зробити швидко. Е, краще робити завжди меншими кроками, ніж великими, тому що так краще бачити, в яку сторону рухати, е, рухати якби камні. І коли ви міряєте е, Дивитись, яка ситуація, якби, яка взаємодія в механізмі, треба завжди дивитися на один і на інший камінь. Тому що ви, в принципі, коли ви рухаєте камні, ви робите це на око. А тут деколи можна і помилитися, можна, може так вийти, що один камінь вже достатньо, е, якби назовні, ну, в своїй правильній позиції, а інший ще ні. І тут треба якби обов'язково дивитися і на лівий, і на правий. В цьому механізмі тут е, досить зручно, тому що я можу бачити два камня. На жаль, деколи, е, деколи досить важко подивитися. Є такі механізми, де оцей вхідний камінь, е, часто його важко побачити. Можна спробувати дивитися це з другої сторони. Переважно в платині є якби ось якраз те, що ми зараз бачимо, ці от круглі отвори. І з другої сторони можна подивитися. От, по-моєму, наскільки я розумію, що ця перевірка, яку я роблю зараз, мені також не сподобається і треба буде робити ще раз. Е, деякі заміри все ж таки можна зробити, і в кінці, коли робота завершена, їх треба зробити, щоб переконатися, що все правильно. Як я роблю ці заміри? Ем, я маю мікроскоп, це набагато, дуже сильно полегшує цю роботу. Я не хочу сказати, що це неможливо зробити без мікроскопа, але це, в принципі, я ніколи не робив, тому говорити про це не буду, але якось люди це робили раніше і робили досить ефективно. Я скажу, як я це роблю з мікроскопом. Є спеціальні лінзи, які можна причіпляти на мікроскоп, і ті лінзи, вони мають поділки. І поділки, вони, виходять, як ваш, ем, якби, е, щось, від чого ви відштовхуєтесь. Наприклад, якщо у вас ви міряєте щось з лівої сторони, у вас е, цей простір, наприклад, якийсь простір, у вас цей простір займає три поділки, і ви хочете мати такий самий простір і з правої сторони, між якимись е, е, деталями, у вас цей простір також має займати якби три поділки. Тобто у вас ті поділки будуть як, як еталон. Е, на цей мікроскоп я не впевнений, що таку лінзу купити можна, тому я ті заміри роблю просто на екрані. У мене досить великий екран, і я просто лінійкою реально заміряю. В принципі, працює. Не ідеальний варіант, але працює. Ось тут можна бачити, що коли я поставив баланс, годинник працює, але пружина б'ється в центральне коло. Тобто е, при такому, е, при, при тому, що відбувається зараз на екрані, е, годинник буде спішити і також зміниться, я переконаний, що зміниться помилка такту, так як Коли розширюється пружина, вона вдаряється в центральне коло, тобто вона вібрує швидше і, ем, і коло імпульсу з одної сторони проводить менше часу, часу ніж, ніж з другої, відповідно, виходить помилка такту. Ем, тяжко деколи визначити, чому і як ту пружину, пружину поставити, щоб вона знову була плоска. Е, в даному випадку пружина є в принципі плоска, коли я її витягнув разом з колом. Але якась проблема є, і що я зроблю зараз? Просто той диск з одної сторони трошечки задертий, я намагаюся його опустити, притискаючи перший виток з колету. Тобто, що я намагаюся зробити? Перше, я дивлюся, щоб пружина з колету виходила правильно, не була задерта, щоб вона була абсолютно паралельна колу балансу. Друге, я дивлюся на блок, щоб цей блок був абсолютно перпендикулярний до самої пружини. І останнє, що я буду робити, коли я ставлю цей блок знову назад в механізм, його можна трошки припіднімати або опускати, і це може міняти якби, форму пружини. Тобто я намагаюся зробити, щоб пружина була максимально плоска. Це що має бути. І в принципі мені це вдалося. Зараз, як можна бачити, пружина не зачіпає центральне коло, вона там, де вона має бути. Перед тим пружина була трошки якби в вигляді піраміди, її зовнішні краї були підняті вверх. Зараз виглядає досить добре. Ось зараз після тих численних маніпуляцій з палетами вилки, з пружиною, я поставив назад годинник в таймографер, і можна бачити, що амплітуда у нас дійсно піднялася. На даний момент в нас двісті дев'яносто три градуси, помилка такту нуль, мінус дві секунди за добу відстає. І зараз я поміняю позицію. Це був, це була позиція циферблат вниз, а зараз циферблат вверх позиція. І я хочу дати кілька секунд, щоб годинник заспокоївся. Я вже бачу, що значних змін не відбулося, так і повинно бути. І в нас амплітуда двісті вісімдесят вісім, помилка такту нуль одна мілісекунда, і годинник відстає шість секунд на добу. Тобто різниця між двома позиціями всього чотири секунди. Я рахую, що це досить добре. Зараз піднялася амплітуда до двісті дев'яносто два.
Е, тобто ця маніпуляція з камнями дійсно зробила велику різницю, і це було варто зробити, тому що ми підняли амплітуду практично на сорок градусів. Але, як я вже говорив, це зовсім не означає, що треба кожен раз, коли є проблеми з амплітудою, рухати камні. Навпаки, не потрібно, тому що камні переважно самі по собі не рухаються. Я це робив в тому годиннику тільки тому, що я точно бачив, що їх рухали. І це чому я це робив. Мені здавалося, що вони не стоять так, як вони можуть стояти оптимально. Але, в принципі, не треба братися за камні, треба шукати якусь іншу проблему, тому що найчастіше це буде інша проблема. Це буде, можливо, заслаба пружина, можливо, недобре помитий годинник. Тобто може бути маса причин, чому є проблеми з амплітудою, але позиція камнів, якщо там немає ніякого явного е, вигляду, ніби там було якесь стороннє втручання, я би е, туди, е, я би, звичайно, з цього не починав. Ось зараз залишилось поставити на місце стрілки, і робота наша наближається до кінця. Ось зараз годинник вже в своєму корпусі. Я поставив новий ремінець металевою защіпкою. Також я відполірував скло. Чесно кажучи, зі склом я трошки злякався, тому коли його витягнув, відполірував, його було досить важко вставити назад. Так як воно не є звичайної форми, прийшлося це робити руками, але воно зайшло без пошкоджень. І зараз я хотів би поставити ще раз цей годинник на таймографер. Чесно кажучи, годинники ручного заводу краще ставити на таймографер після того, як вони були повністю заведені і годину походили, щоб пружина трошки відійшла. Але на даний момент я просто хочу показати, показати амплітуду, так як основна робота була зроблена в цьому годиннику для того, щоб покращити амплітуду. Зараз я ще йому дам буквально кілька секунд. Але, в принципі, ми вже зараз можемо бачити, що у нас амплітуда є триста, триста сім, помилка такту нуль цілих дві десятих мілісекунди, мінус три секунди на день. Тобто результат, результат досить добрий. Тобто я знаю, що дійсно ту роботу потрібно було зробити. Тобто з годинниками досить просто. Якщо ви зробили якусь роботу і годинник працює краще, ніж він працював до того, значить її потрібно було зробити, значить ви її зробили добре. Якщо, що б вам хто не говорив, вам годинник в кінці е, скаже, чи це було потрібно, чи не потрібно зробити, і наскільки добре це було зроблено.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.